Євангелії святого Луки. Слава тобі, Господи. І сталося, як він це говорив. Одна жінка з народу свій голос піднесла і сказала до нього: благословенне утроба, що носила тебе, і груди, що її!» А він відказав: так. Блаженніш і ті, хто слухає Божого Слова і його береже. Це Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Перше речення сьогоднішнього Євангелія звучить трошки по-іншому, а саме, коли Єсус. Коли Ісус це говорив, якась жінка з натовпу поголосно вигукнула, коли Ісус це говорив, йдеться про дуже конкретні слова Ісуса, на які жінка з натовпу пореагує. Це конкретне слово Ісуса, це Слово Слово про людину. З якої був вигнаний злий дух. І ця звільнена, очищена людина, замінь нічого не впускає до себе всередину, і в результаті перетворюється на прибраний дім, прикрашений, але пустий. Ісус говорить, що тоді цей злий дух, який його покинув, бере з собою ще семеро гірших від себе демонів, ходять і поселяються в ньому. Його стан робиться гіршим ніж був перед тим. Отже, Ісус так розповідає про трагедію людини, що всередині є пустою, і тоді жінка реагує. І каже благословена утроба, що носила тебе. Тобто жінка хвалить Марію, бо вона в своїй утробі носила Божого Сина. Марія була наповнена Богом, Марія є протилежністю того, такого дому, котрий є пустий, хай і прибраний та прикрашений. І Ісус підтверджує це благословення, тому каже блаженіш і ті, хто слухає Божого Слова і дослівно перекладаючи грецький текст і Його береже. «Береже Його». І тут є відмінність відносно попереднього тексту. Описаного трьома розділами швидше, Коли Марія і родичі Ісуса прийшли до нього. Ісус тоді говорив про благословення для тих, хто слухає Слово і його виконують, слухають Слово і Його виконують. Натомість тут наголос стоїть не на виконанню слова, не на діяннях згідно слова, але наголос зроблено на збереженню слова. Хоронити його всередині себе. Аналогічно, як і в притчі про зерно кинуте, є такі, що бережуть, притримують слово в серці, і тоді вони приносять плід. Отож, ця Євангелія нас сьогодні питає, скільки слова, котре чуємо, Хоте потім проголошуємо, скільки слова зберігаємо в собі. І наскільки це слово в нашому серці росте, так як росте дитина в утробі матері. Наскільки ми даємо цьому слову шанс закоронитися в нас так, щоб могло росте аж до моменту, коли народиться у вигляді дії. Але цей час зберігання, слова в собі є неймовірно актуальним, щоб слово, в нас було збережене, і доглянуте, щоб ми не дозволили цьому слову десь від нас вилетіти. Щоб ми не втратили пильності до цього слова, треба котре має в нас вирости, закоренитися. І у відповідний час перемінитися в дію. Погляньте сьогодні, ми маємо виняткове слово, котре слід берегти в серці, це слово про те, що ми всі носимо в собі гідність Божого Сина. Всі, хто був хрещений в Христа. Здягнувся в Христа. Всі ми є одне ціле, всі ми носимо в собі гідність Божої дитини. Є найважливіша фундаментальна ідентичність з перспективи якої маємо сприймати себе навзаєм, незалежно від того, які б між нами не були розбіжності. Те, що тут Павло перераховує, це були найбільші розбіжності на той час: єврей і грек, раб і вільний чоловік і жінка. Це були розбіжності прирівняні навіть до прірви. В той час не було більшої прірви між людиною, вільною та рабом Павло каже, що це не важливо. Ця різниця не є важлива. Є Христос, і я є Христос. Ми діти Божі, носимо в собі одну базову гідність Божої дитини. Ми одне ціле. Подумайте, щоб це слово залишилося в нас, щоб виросло в нас, якби ми мали відноситись один до одного якою б була спільнота, яку б ми утворили, яка б мудра та глибока єдність є між нами? Давайте дамо цьому слову право поселитися в нас, не затримуємо це слово в серці, але хай воно визначає задуми нашого серця. Відносно один одного, видно, що віра, це не є курс. Звичайно, при всій повазі до курсу Альфа. Віра це не є ніякий курс. Це не те, чого ти навчився. Віра це те, ким ти став, ким ти став, то ти є і ким ти є по відношенню до інших. це є віра в Ісусі Христі, а не тільки виключно вивчення. Знання важливе саме в собі, але цього недостатньо. Амінь. Для популяризації каналу поставте лайк та напишіть будь-який коментар, Хай Господня любов перебуває поміж вами.